Придурки на роботі Тесси Вест – це дотепний, проникливий і надзвичайно корисний посібник для всіх, хто хоча б раз стикався з токсичними колегами або начальниками. Тесса Вест – професорка соціальної психології, не просто розповідає про дратівливих співробітників, вона пояснює, чому вони так поводяться, як їх розпізнати та що з ними робити. Ми всі знаємо таких людей. Хтось постійно привласнює ваші ідеї, хтось маніпулює начальством, а хтось створює хаос і плете інтриги. І головне питання – як вижити в такій атмосфері, не втративши розуму та професійного потенціалу. Саме цьому і присвячена ця книга. Основні ідеї книги. Тесса Вест ідентифікує сім основних типів придурків на роботі. Усі вони поводяться по-різному, але завдають однакового дискомфорту. Ось кілька найбільш впізнаваних. Привласнювач заслуг. Це той колега, який полюбляє видавати ваші ідеї за свої. Він майстерно вбудовується в проєкти, в яких не зробив майже нічого, але в підсумку отримує всі похвали. Що робити? Важливо залишати сліди своєї роботи. Листування, презентації, нотатки. Говоріть про свої досягнення вголос, аби ніхто не зміг їх привласнити. Пасивно-агресивний саботажник. Ця людина ніколи не скаже вам прямо, що ви їй не подобаєтеся або що вона проти вашої ідеї. Натомість вона діятиме нишком, пропустить важливий дедлайн, забуде передати вам потрібну інформацію або тонко натякне босові, що з вами щось не так. Що робити? Не піддавайтеся на провокації. Фіксуйте всі домовленості письмово. І якщо потрібно, підключайте керівництво, але з фактами, а не емоціями. Хронічний скаржник. Йому завжди щось не подобається. Завдання, колеги, начальство, навіть безкоштовна кава в офісі. І головне, він тягне за собою інших, змушуючи їх також жалітися, замість того, щоб шукати рішення. Що робити? Не дозволяйте йому затягнути вас у негативний потік. Якщо можливо, намагайтеся переводити розмову на конструктив або просто дистанціюватися. Пліткар. Плітки в офісі – це справжня отрута, яка руйнує довіру між людьми. Є колеги, для яких це основний спосіб комунікації. Вони збирають та розповсюджують інформацію, нерідко перекручуючи факти. Що робити?
Не надавайте приводу для пліток і уникайте розмов за чужими спинами. Якщо чуєте, що хтось намагається втягнути вас у такі дискусії, змінюйте тему або прямо давайте зрозуміти, що це вас не цікавить. Мікроменеджер. Цей начальник контролює кожен ваш крок, надсилає купу листів із вказівками і не дає жодного простору для самостійної роботи. Що робити? Замість того, щоб сперечатися, покажіть йому, що ви можете працювати самостійно. Звітуйте про свою роботу, пропонуйте рішення ще до того, як він почне вас контролювати. Головні висновки книги. Токсичні колеги завжди будуть, але можна навчитися з ними працювати. Не всі вони погані люди, і не всі навмисно шкодять вам. Часто це просто результат їхніх особистих проблем або неефективного керівництва. Емоційний інтелект – це ваш головний інструмент. Чим краще ви розумієте психологію поведінки людей, тим простіше вам буде їх читати та знаходити до них підхід. Мовчання – не вихід. Якщо ви дозволяєте комусь маніпулювати вами або псувати вам життя, це не змусить проблему зникнути. Потрібно навчитися відстоювати свої кордони. Правильна комунікація – ключ до вирішення конфліктів. Важливо не лише розуміти поведінку колег, а й навчитися правильно реагувати, щоб не потрапити в пастку емоцій. Для кого ця книга? Якщо ви працюєте в колективі і вас хоча б раз дратував хтось із колег, ця книга для вас. Якщо ви керівник і хочете розуміти, як управляти командою без токсичних людей, ця книга буде дуже корисною. Якщо ви хочете покращити свої комунікативні навички та навчитися взаємодіяти з будь-якими типами особистостей, обов'язково прочитайте цю книгу. Тесса Вест не просто описує проблеми, а пропонує конкретні інструменти для їхнього вирішення. Книга читається легко, а її поради можна застосувати одразу в реальному житті. Як можна використовувати інформацію з книги? Почати вести спостереження за колегами, щоб краще розуміти їхню поведінку. Якщо у вас проблемний колега, спробувати одну з порад із книги, щоб виправити ситуацію. Розвивати свої навички емоційного інтелекту та комунікації. Придурки на роботі – це не просто смішні історії про офісних токсиків. Це практичний путівник, який допоможе вам зберегти свою енергію, нерви та кар'єру.